Загадки про лісових мешканців. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну, а взимку лежебока. У барлозі гріє боки. Хто це? Так, ведмідь. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти. Ми впізнали. Білка. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це? Вовк. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушки вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Заєць. Диба-диба у лісок, кожушок із гілочок. На нім яблучко, грибочки, золотисті листочки. Їжак. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку, братику, я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити. Жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Кабан. Пошкребуся тут і там, кішці спокою не дам. Зледачіли б кішки без малої мишки. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий, дужий лось. Молодець, ти сьогодні добре попрацював. До зустрічі!